Доброго дня! Мене звати Валяровська Наталія Миколаївна. У дві тисячі п'ятнадцятому році я закінчила на той час Подільський державний аграрно-технічний університет за спеціальністю облік і оподаткування. На даний момент я приватний підприємець. Щодо навчання в університеті хочу зазначити, що я завжди мріяла отримати вищу освіту за своєю спеціальністю. Отож, після закінчення Кам'янець-Подільського коледжу харчових промисловостей я вступила на заочну форму навчання до університету. Незважаючи на те, що я навчалася на заочній формі навчання, я отримала величезний досвід та познайомилася з цікавими людьми, які в подальшому стали друзями по життю. Знання, які я отримала в університеті, я використовую у своїй практичній діяльності. Адже бухгалтерський облік здебільшого називають мовою бізнесу. І це справді так. Облік широко використовується в діловому світі для опису ділових стосунків між різними підприємствами. Крім того, термінами і поняттями бухгалтерського обліку широко оперуються не тільки бухгалтери-менеджери, а й фінансисти та інші фахівці управлінського апарату. Знання бухгалтерського обліку також сприяє організації власної справи, оскільки в сучасному світі бухгалтерський облік – це основа для прийняття управлінських рішень у бізнесі. Без вивчення бухгалтерського обліку не можна пізнати економічну, фінансову та юридичну сторони діяльності суб'єкта господарювання. Без бухгалтерського обліку бізнес був би некерованим. Високе суспільне навчання бухгалтерській професії сприяє тому, що завжди буде попит на таких фахівців. Вступайте до закладу вищої освіти Подільський державний університет.